Але там цей рух, судячи з усього, просто грандіозний, чомусь там більше тягне до природи людей, напевне. Такі справи. Також мене завжди дивувало, чому не сформувалась, по суті, висококласна, от хотілося би, школа художників-анімалістів саме спрямованості орнітологічної. Чому завжди любили малювати звірів? Тут уже я поревную трошки. Були ж, ну, прекрасні художники, як я пам'ятаю, ще, ну, беремо радянські часи, хай давніші, більш пізніші, так. Але чогось одиниці художників малювали саме птахів, от щоб щільно цим займатися, дуже так от, ну, продуктивно, з душею. Чомусь, на жаль, може, я й помиляюсь, але от згадати, всі ми знаємо, хто стикається, літературу тих часів, то все ж таки, на жаль, лише одиниці, в той час як за кордоном, в Америка, Європа дала просто десятки прекрасних анімалістів, саме орнітологів. От знаємо ми їхніх, і Ларс Йонсон, Тревор Байер і маса, маса, маса з ними. Так, у нас чомусь так. І це, в принципі, парадокс. Чому ж не хотіти малювати птахів? І, значить, <clears throat> ну, а я став їх малювати, <laughs> вчився і вчуся, учуся у них, вчуся у інших майстрів. Так усе спонтанно починалося. Дуже добре, що мені в дитинстві ніхто не забороняв цього робити. Не знаю, чим воно продовжилося. Ну, от сім'я ілюстратор. Так, також і малюю картини темперою на полотні. Ну, для прикрашання там комусь щось. А в основному ілюстративна така от моя діяльність. Ну і так, так би мовити, майже все в Україні ілюструю про птахів я. Були здобутки, ну, визначник птахів фауни України, це найбільший труд, там, ну, чи не 1500 окремих моїх пташок. Ну, так от не буду себе хвалити, коротше кажучи. Ну, Червона книга теж. Ну, тобто знадобляюся, як це сказати. І дуже дякую таким людям, які можуть в цьому допомогти. Бо особисто я не за, ну, морально-діловими <laughs> якостями, як це називається, Не взагалі, ну, фінансово це мовчим, <clears throat> здатні що-небудь видавати отак от. То дуже дякую щиро Олександрові, що чергова так от книжечка побачила світ. Пану Андрієві теж за прекрасні тексти тут кожен зможе відкрити. Особливо, звичайно, діти. Починати завжди треба з дітей і як можна з меншеньких. Звичайно, не лінуватися, показати, розповісти. І про все, звичайно. Ну, по-перше, про природу. Комп'ютерів діти згодом надивляться. Бідні, посадять вони на них очі. Мало що з того хорошого візьмуть, ну, мабуть. Будуть знати, що це хвилястий папужка, я повторююсь, а це карела. Але треба, щоб вони знали, чим щиглик від чижика відрізняється. Ну, треба обов'язково. Зовсім абсурдно наших птахів, от і Олександр, і Андрій теж, ну, чомусь не склалося, щоби народ обширно їх хотів вивчати. Чому так? Ну, треба це виправляти, звичайно. Бачите, настали часи, ну, глибокої самосвідомості. Усі це бачимо, усі. Може ж, це буде стосуватися і також природи, хочеться в це вірити. Ну, а я своєю правою рукою буду цьому допомагати. Мені малювати їх, що ж, я цим повністю живу, і це так от, тобто має бути. Ну, вчитись і вчитись завжди. <laughs> Хочеться вірити, що в подальшому вони будуть кращі, зупинятися не варто. Ну, бачачи їх у природі, завжди хочеться їх зображувати. Ну і завжди, зобразивши, думаєш: ні, точно так цього ж дрозда, як тільки що його бачив, ну, не вдалося все ще намалювати, все ще той живий кращий був, отут щось не так, отут, ох, ну, іншим разом цього вже ж перероблювати не буду, іншим разом, іншим. Ну, тобто таке от воно завжди в голові, ця пташина тема. Ну, якщо цим получається людям привнести щось цікаве, щось хороше, то я дуже радий, дуже радий вашій увазі до такої от літератури, що прийшли. Дуже дякую все ж таки. Ну, може, хто хоче щось запитати.
Я, мабуть, може, ще вам запитаю. Тому що ви розказали от про, власне, творчість свою.
Але мало хто знає, що ви ще робите титанічну працю на ниві порятунку знедолених птахів.
Так,
Ось, може, ви це розповісте?
Звичайно, почалось це, я ж кажу, страшенно давно, років, може, у 8 кішка принесла щиглика молодого, тільки з гнізда. Прокусила йому груди, але зовсім не смертельно. Він просто не був мобільний, але тепер би він вижив, звичайно, в мене, лише м'язи тримала. Але не знаючи, як доглядати, годував я його в основному просом. Ну, щиглика ви бачите, ось з червоною мордочкою, звичайно. Я не просвітник ніякий, я не люблю бути схожим на тих, хто вчать, ну просто класний птах. Від такого годування він за кілька днів помер. Ну от, може, з нього якось і почалося. І потім все це весь час, ну от, вигодуванці із гнізд, якщо там не можна повернути, інваліди, птахи, таке інше завжди поступають і в мене отак от живуть. Когось і вдається повернути в природу, так от, когось і побоюся, тому що, ну, коли бачиш, що там, ну, ясно, всі знають, перелом крила для пташки, це вже повністю, звичайно, хрест до її існування в природі. Хай там ще які водоплавні, може, яка ворона, яка там за себе може постояти, яка їсть усе на світі, тут одне так. А вже хижий який птах, то це вже звичайно. Ну і так от, то вони в мене <laughs> живуть. Екзотичних майже немає, два там, як українською, китайський расписной перепел, чи є еквівалент українська назва, ну, амадинка, ну і все. А так усе такі, ну, останнім принесли канюка позавчора. Теж все класично, крило неправильно зрослося, але вряд чи б там зрослось правильно. Здається, підстрелений. Рік прожив у когось у Борисполі, привіз незнайомий, годував його добре, він уже навіть почав змінювати оперення. Ну, дуже спокійний, слава Богу. Коли пташка метушлива, от, ну, коли боїться хазяїна, звичайно, це, ну, боляче бачити тривалий час. Так, так. А цей канючок спокійненький, <laughs> на поселення пішов. Ой, було, порятували пару диких гусей. Сірі гуси, пливли вони без батьків, а хлопці човном гуляли знайомі. Ну, як можна думати, значить, хтось однозначно вбив дорослих у гніздовий час усе, тому що, ну, не мають покинути. Ну, правильно ж, сірі гуси, якби малих пташенят. Вони їх вирішили вловити і мені привезли. Виросли вони прекрасно, були страшенно домашні. Ну, я їх боявся випускати назовсім, тримав з підрізаними маховими перами. Ну, як для водоплавних це досить Ну, нічого якби страшного, так можна робити, щоб їх іммобілізувати, щоб вони, ну, не пішли від мене, я був впевнений, що не підуть. Цього року ті дні був зайнятий дуже, і пір'я <laughs> таки ж устигли відрости. Ну і вони чкурнули. Хто б міг подумати, вони страшенно ручні були, за одяг трогали отак от. І одна з них не повернулась, було дві самиці, як я думаю, не надто великі, там виросли, ну, самочки так, і не було в них шлюбних ніяких там потягів. То таке. Одна потім через тиждень чи два повернулася і сіла на городі. Живу я в селі Вороньків Бориспільського району, хороше село. <clears throat> Загнати у двір я її загнав і мало не схопив. І вік живи, вік вчися. Кожен знає, особливо хто, ну, щільно цим займався, що гусям, як і лебедям, ну, пеліканам, для зльоту потрібен розбіг. А ця свічкою по качачому. Я її за задню частину тіла торкнув, але реакція вже не та, і не впіймав. Дряпався кіт. Ой, ще раз її після того побачив, ластівки її гнали, летіла вона. Мені погикала, я, знаєте, ну хотілося її приманити, дуже я їх любив, і це по-своєму унікально, сірі гуси, от вони, ну, взагалі не так часто гніздуються, такі справи. Я її сигналізував, але вона проігнорувала, на посадку не пішла мені. Коротше, і більше не бачив. От я теж, здавалось би, ну, дуже були ручні. І пішли, ну, може, в них і склалося добре, тому що дуже стала дикою ця, що я невдало ловив. Ще була дика качка. Та навесні, напевно, міграційне занепокоєння. Подарували крижня, в когось він жив, потім адаптувався в мене. От тому я не підрізував. Де хочеш літав, чкалов я його дражнив, дуже любив літати. Вранці шкурне, давай такі кола. Так він оминав проводи, дроти, ну, тямущий так птах. І теж був страшенно ручний, ну, поступово зник, не тримав я його, <laughs> хай. Це, так би мовити, ну, напів або щасливі випадки. Ну, а так усе травмоване, усе те, що так от, як горличка в мене більше 2 років. Знайшли пташеня, зовсім малесеньке, на асфальті, ялини, але гніздо її, ну, ніяк ти не розгледиш. Виростив прекрасний горлиця самець, токує мені, каже, подушку, подушка кільчаста отут є. Прилітають до його.